Люди, які звільнились без попередження, що переповнило чашу терпіння. Працювала в Dillard's. Мені сказали, що я маю батрачити всю ніч, тому що приїжджає регіональний інспектор, щоб перевірити магазин. Тож вони захотіли, щоб я 8 годин безкоштовно тягала важкі речі. Я звільнилась на місці. Сказали, що я не командний гравець. Я запитала менеджера, чи заплатили б мені, якби я нічого не робила. Він відповів, що ні. Я запитала його, чому тоді я повинна працювати без оплати. Він не знайшов, що відповісти, лише витріщився на мене порожнім поглядом. Колись я працював у відділі продажів. Я закрив велику угоду і отримав гарний чек на комісійні. Десь через тиждень я дізнався, що клієнт був не мій, а отже чек дістанеться правильному торговому представнику. Правильний торговий представник виявився родичем боса, тож він отримав халявний комісійний чек, навіть не поворухнувши пальцем. Звільнився того ж дня. Мій тато помер напередодні Різдва. У мене вже була запланована тижнева відпустка на сімейну подорож, але HR сказала, що я можу додати ще 3 дні на поховання. Повернувшись, я отримала дзвінок від HR. Жінка вибачилась і сказала, що їй потрібно щось запитати, але дуже коротко. Вона запитала, чи батько справді помер. Я відповіла, що так. Вона ще раз вибачилась і сказала, що їй більше нічого не потрібно. Потім офіс-менеджерка покликала мене до свого кабінету, щоб повідомити, що моя начальниця розповідала людям, що вона думає, начебто я обманюю, щоб отримати більше вихідних. Моя начальниця взагалі була жахливою людиною і доручала мені виконувати більшу частину своєї роботи, тому вона й вигадала історію про те, що мій тато насправді не помер. Вона сподівалась, що я повернусь з відпустки раніше. Я пройшла співбесіду на роботу в іншій компанії і отримала пропозицію в день, коли повернулась. Зателефонувала зі свого робочого місця і прийняла пропозицію, а потім зібрала речі і поїхала. Я був начальником зміни в ресторані, де ніхто з керівництва нічого не знав про те, що діється у них на кухні. Я самостійно займався грилем, соте, витримкою та духовками під час кожної гарячої зміни. Я організовував поставки, цілий тиждень готувався до бранчів на вихідних, писав графіки роботи кухні, координував проекти з прибирання приміщення, зв'язувався з постачальниками щодо ремонту та загалом щоденно контролював роботу кухні. Мені дали ключі, і я почав працювати 6 днів на тиждень. Я проводив на роботі більше 55 годин, і мені це подобалось. Я розширив наш бранч-сервіс на п'ятницю, суботу, а також неділю, і розробив меню на початок тижня, щоб використати залишки страв з бранчів та мінімізувати відходи. Я допоміг збільшити щотижневі доходи з 40-45 тисяч до 75-80 тисяч доларів за 3 роки.
Але згодом почались проблеми із закриттям змін в дні, коли мене не було на роботі. Я приходив о 6 ранку на відкриття, а в ресторані панував безлад, не було завершено підготовку та неналежно організовано зберігання продуктів. Я розмовляв з персоналом і намагався переконати їх допомогти, але не отримував жодної підтримки від менеджменту. Це тривало тижнями. Одного дня я прийшов о 5 ранку на підготовку до п'ятничного бранчу. Взявся смажити скибочки бекону і пішов під підсобку, щоб дістати печиво, підготовлене напередодні. Я залишив його на стійці для швидкого приготування, а знайшов його на полиці складеним одне на одне. Вага лотків розчавила все печиво на нижніх ярусах, перетворивши його на суцільні шматки тіста. На стелажі для швидкого приготування лежали заправки та холодні закуски з лінії, яку закрили напередодні ввечері. До 8:30 я підготував близько 90% бранчу, і коли з'явилась менеджерка, я розповів їй, що залишилось зробити, щоб запустити лінію. Вона запитала, навіщо я їй це розповідаю. Я поклав перед нею розчавлене печиво, кинув зверху ключі і вийшов. Того дня я отримав від них близько 50 дзвінків і десятки повідомлень. Я не відповів на жодне. Через кілька днів мені зателефонував власник закладу і запитав, кого йому потрібно звільнити, щоб я повернувся. Я сказав, що вже не треба, і за день знайшов іншу роботу. Трохи більше ніж через рік цей ресторан закрився, приміщення знесли, а на його місці облаштували автостоянку. Коли я поскаржився на те, що я на зв'язку 24/7 і мені за це не платять, і мене викликали до відділу кадрів, щоб обговорити мою роботу. Я звільнився за 2 тижні до Різдва. Коли мені було 16, я працював у сфері телепродажів, просто підробіток на літо. Компанія продавала рекламні місця в журналах для невеликих будівельних компаній, і моя зарплата залежала від комісійних. Я вирішив працювати розумніше, а не більше, і звернувся до кількох великих компаній. Через кілька днів сконтактувався з однією з найбільших будівельних компаній у моїй країні і уклав угоду на розміщення реклами на 2 сторінках. Дорога реклама, хороші комісійні. Мій бос був щасливий, але сказав мені, що угода настільки велика, що її має завершити один із штатних працівників. Він просто зробив останній дзвінок для підтвердження і надіслав документи, і забрав комісійні. Наступного дня я не прийшов на роботу. Словесні образи від мого боса. Я надзвичайно терпляча людина, але якщо кожне слово з чиїхось вуст звучить як докір і зверхність, з цим не варто миритись і немає жодних причин терпіти це довше, ніж необхідно.
Мені так і не підвищили зарплату, хоча обіцяли ще 3 місяці до цього, а потім менеджер намагався критикувати мене, бо я не роблю того, що навіть не входило до моїх обов'язків. Я вилаяв його, потім вилаяв директора заводу на зустрічі і пішов. Приблизно через 3 дні директор заводу зателефонував і запитав, чому я не прийшов на роботу. Він подумав, що я просто вирішив виговоритись і взяв вихідний. Я відповів, що вже сказав йому, що звільнився. Не знаю, як це досі було не втямки. Я вписала в графіку, що мені потрібні вихідні на певну дату за 5 місяців наперед. Приходить цей тиждень, а я записана в графіку роботи бару. Дзвоню і кажу, я не можу вийти на роботу, у мене гостює людина з іншого кінця країни. Я ж подала запит на вихідні ще 5 місяців тому. Менеджер відповів, ви подали заявку на вихідні, і все. Це було просто прохання. І хоча кипіла від злості, я погодилась і поклала слухавку. Настав день зміни, і я зачекала 15 хвилин до її початку, перш ніж залишити повідомлення з подякою за можливість підміняти інших протягом 3 років і попередженням, що на роботу я більше ніколи не прийду. Я досі жартую зі своєю подругою, що кинула роботу заради неї. Роздрібна торгівля. Вам накидають гівна клієнти і накидають гівна менеджери. Це накопичується. Не знаю, чи була крапля, але одного разу я просто пішов на обід і більше не повернувся. Новий бос повністю змінив графік і кількість роботи без будь-якого попередження або узгодження з працівниками. Мені дісталось найгірше, і коли я заступилась за себе, то отримала у відповідь щось середнє між крокодилячими сльозами і прямими образами. Після 3 місяців страждань і фінальної дошкульної образи я пішла. Шкодую про брак професіоналізму з мого боку, але не шкодую, що звільнилась. На першій роботі я працював посудомийником, а господарі були жадібними виродками. На мене накричали за те, що я спорожнив металевий контейнер з однією чи двома порціями соусу маринара на дні в кінці вечора, тому що я повинен був вилити його назад в контейнер, щоб використати пізніше. Потім він розлютився і почав викидати інші продукти з холодильника, тому що навіщо нам щось зберігати. Тож я звільнився на місці. Нове керівництво почало забирати мої комісійні та намагалось вийти за рамки узгодженого контракту та зарплати. Останньою краплею стало те, що вони почали забирати чайові зі скриньки, стверджуючи, що чайові призначені не для працівників, а лише для боса.
Мій брат щойно помер. Це було перше Різдво без нього, і від мене очікували, що я вийду на роботу на свята, бо у тебе ж немає дітей. Менеджер завжди був якийсь злий, кидався каструлями і сковорідками, жбурляв готові замовлення, які, на його думку, не були варті клієнта. Виволік клієнтку з ресторану, коли у неї сталася панічна атака, тому що він вимагав у неї посвідчення особи, хоча вона вже показувала його раніше офіціанту. Я протрималась там 2 роки. Мені було 22. Багато людей, з якими я працювала після обіду, були ще старшокласниками. Я стояла на грилі, коли він почав кричати на одну 16-річну дівчину, якій він наказав приглядати за фритюром. У неї не було ніякого досвіду, був вечір суботи. Він почав верещати, бо вона трохи забарилась, хоча робила все дуже вправно, враховуючи, що це був її перший раз. У неї на очах бриніли сльози. Він відштовхнув її вбік і взявся за справу сам. На кухні запанувала тиша. Здавалось, що час зупинився. Ми всі вийшли разом. Ніхто нічого не сказав. Вона пішла першою, потім посудомийник, потім я і ще двоє хлопців. Менеджер лаявся, а клієнти дивились, як ми всі виходимо. Офіціанти були збентежені, але зрозуміли нас. Словами не передати, яке це було полегшення. У мене була робота в сфері роздрібної торгівлі. Я була не в найкращому психічному стані, тому мене відправили до кризової команди. Менеджерка визвірилась на мене, коли я повернулась на роботу. Потім перепросила і сказала, що причиною її зриву стало те, що цієї ночі був повний місяць. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору та ось цій панянці за придбану каву. А що стало останньою краплею на роботі для вас? Напишіть в коментарях.